Алексей Еременко, старший брат киевского динамовца Романа, подписал трехлетний контракт с харьковчанами. Дебютировал игрок сборной Финляндии просто сказочно. Уже в начале встречи угрожал воротам Риеки. А на сорок третьей минуте после передачи Сергея Валяева направил мяч от штанги в сетку Ивана Манца один ноль. Неиспользованных моментов в первом тайме хватало, обязан был открывать счет Валяев, просто не посмотрел, где находится вратарь. Лысенко не сумел переиграть Манца с двух попыток. Отличный шанс получил десятый номер Риеки Анас Шарбини. Обыграв Майдану, бил в упор, но не попал в рамку. Вскоре кандидат в сборную Хорватии попросил замену из-за травмы. Напряжение у ворот гостей спало. Поведя в счете, харьковчане решили успокоить игру и поплатились.
Розводитиме м'яч харківський металіст, тому давайте я вам швидесенько нагадаю стартові склади команд. Харків'яни, в воротах двадцять дев'ятий номер, капітан команди Олександр Горяїнов. П'ятий номер Олег Шелаєв, восьмий автор гольової передачі Сергій Валяєв, восьмий номер Едмар, десятий Олексій Єрьоменко, чотирнадцятий Володимир Лисенко. Ну оце от, от він епізод, і травмував спину Анас Шарбіні. сімнадцятий Сергій Пшеничних, двадцять другий Мілан Обрадович, двадцять сьомий Джонатан Майдана, тридцятий Папа Гуйе, тридцять третій Марко Девіч, головний тренер команди Мирон Маркевич. Але там виручав, підчищав огріхи своїх захисників Горяїнов. Ну і в свою чергу взаємністю відповідала Рієка. От зараз яка передача? Без порушення правил показує арбітр, арбітр показує Сергій Валяєв, але насправді, але насправді Валяєву та Шилаєву стосовно безпосередніх обов'язків там не все. Не все вдавалося, так намагалися підчищати певні огріхи своїх партнерів. Той же Едмар, той же Єрьоменко. Ну, сподіваємось, що ситуація зміниться в нас у таймі другому. Удар по воротах, саме Єрьоменко пробивав. Хотілося б подивитися повтор цієї ситуації. З правої ноги провести виховну бесіду. В основному з Ахмадом Шарбіні. Ось таке сирійське коріння, воно відчувається небезпечно. Дуже такий неприємний епізод, знаєте, тут е, сумбур у штрафному майданчику. Такі моменти частенько завершуються тим, що таки відбуваються удари по воротах. На щастя, не цього разу. Знову Фернандес біля м'яча. Цього разу вже корнер. Навісна передача, спокійно, Шилаєв на другому поверсі, ніхто йому не заважав вибити м'яч. Лисенко відійшов назад. Чи вийде контратака? Контратака не виходить, натомість виходить дуже неприємний фол, який трансформується автоматично в штрафний удар. На щастя, без жовтої картки для Шилаєва. Ось так під'їхав він серйозно е, суперника. Дивимось повтор. Насправді, заплів ноги. Заплів ноги, будемо так м'яко скажу, е, Таріку Церічу Шилаєв. Штрафний удар. Штрафний удар чітко зафіксував. Сміт все ж таки відійшов і знову Фернандес. Знову Фернандес, саме він Думаю, буде пробивати по воротах. Сміт, думаю, вирішив так, знаєте, трішки сам, самовпевнено проявити те, що він може пробити, але ні. Знову Фернандес. Удар по воротах і знову в стінку. Знову в стінку, ось так призвичаївся так пробивати штрафні, ну ми не будемо проти з цього, правда? Лисенко. Складно Лисенко, ну але зараз от потрібно тягнути час, потрібно брати ініціативу на себе. Що ще залишається йому робити за такої грі? За такої гри Лисенко, передача спокійно на виході зіграв Іван Мансе. Ну, до того ж, відмічаємо, що там ніхто не заважав. Ніхто не заважав голкіперу забрати м'яч у руки. Прискорюється. Прискорюється Йохан Сміт, виконує передачу, Папа Гуйе. До речі, доволі таки небезпечно він виконував скидку, але забрав. Я маю на увазі забитий м'яч. От нарешті побачили ми Мирона Маркевича. Результат влаштовує. Думаю, наставника Металіст розслаблятися. Так, про металіст зараз знають у футбольній Європі. Так, такого визнання на даний момент немає Рієка. Але ось в жодному разі не потрібно намагатися якось голими руками взяти Рієку. Тепер що є кому атакувати у Рієки. Ну і бачите, як це все відбулося. В короткий пас, в свою чергу, грала Рієка. Ахмад Шарбіні. Ахмад Шарбіні відзначився, відіграв насправді по-капітанськи в цій ситуації. п'ятдесят дев'ята хвилина. Класично реалізовує епізод Шарбіні. Ну, чимось схожий цей м'яч у ворота Горяїнова на той гол, який провів Єрьоменко. Короткий пас, награна комбінація і знову нападник не хибить. Ахмад Шарбіні, рахунок зрівнюється, рахунок один один. Ну, варто демонструвати характер металісту. І от зараз то якраз ту саму, ту саму хорватську армаду ми побачимо, в основному навіть почуємо. Фернандес, який пас? Ну просто красень Фернандес, відзначаємо це. Ну і зовсім, зовсім втратили позицію центральні захисники. Пшеничних тут опинився в центральній зоні, де був Обрадович, складно сказати, ну і Папа Гуйе. один один стає рахунок. Прогавили, прогавили черговий раз Ахмада Шарбіні, який мав і до цього епізоди, аби відзначитись. Пам'ятаємо, як чого взагалі з'явився цей момент. Так бачимо, розпочав атаку Ален Паміч, потім була передача Фернандеса, ну і тут не можна сказати, що в кут воріт пробив Шарбіні, але з такої позиції не обов'язково, не обов'язково завдавати удару в кут, адже просто на силу. На силу, усю злість ніби вклав у цей постріл Шарбіні, ну і звинувачувати Горяїнова особисто в мене, ну, гадаю я, що тут вини голкіпера немає. З такої позиції тут варто лише питати центральних захисників. Ох, як небезпечно, як небезпечно. Тут це спірне питання, чи намагався таки закрутити м'яч Едмар, це все ж таки виконував навісну передачу. Думаю, що останнє.
Ну, але декілька неприємних миттєвостей Іван Мансе все ж таки відчув. Бачимо Едмар, передачу, так, не доторкнувся Мансе до м'яча. Олександр Гливінський, його враження.
Ну, бачите, друзі, знову ж таки, те, про що ми говорили, слабий центр нашого півзахисту, і тут ми бачимо наслідки. Ну і також треба сказати, що Пшеничних випустив з-під опіки Ахмада Шарбіні, той блискуче скористався з нагоди, причому пробив, одразу війшовши в штрафний майданчик, зараз небезпечний навіс, ну добре, що тут вибиває Мілан Обрадович м'яч на кутовий. Дуже непрості хвилини зараз треба витримати наслідки, які доведеться долати небезпечно. І зараз знову ж таки рятує команду Горяїнов.
Натомість у нас кутовий удар, і Горяїнов врятує команду.
Ну що ж, Володимире, передаю тобі слово.
Горяїнов врятує команду. Супер, супер гра голкіпера.
У захисті у нас проблеми.
Що можна сказати? Де були центральні захисники?
Подивимося, чи команда зуміє.
Тут, знаєте, напевно, вже годі і питати. Чудово розумієте, що ось так грати проти Рієки вдома, ну, не можна. Як змінилася гра після перерви, і вона змінилася зовсім не в позитивному плані для харківського металіста. Починає карати Рієка за провали в центрі захисту металіста. Цього варто було очікувати. Тут головний епізод, що гра не покращила, що гра не покращила з харківського металіста в захисті після перерви. Зараз як небезпечно, удар по воротах не виходить. Не виходить, але який пас віддав Ахмад Шарбіні на партнера. Тут знаходився на ударній позиції Хрової Штрох. Але в нього не лише зайва вага, останні п'ять хвилин. Просто в ролі статистів перебували. Подивіться, розстрілював ворота, розстрілював ворота Тарік Церіч. Я певен тим, що розбирали гру Рієки у поєдинку проти люксембурзької Рієки може металіст грати, аби не підтверджувати цю істину. Отож зараз у нас з'явиться на футбольному полі Олійник. Ну і також вже, вже в грі Олександр Трішевич, який змінює Марко Дєвіча, вирішив досконально змінити гру. Кардинально змінити гру Мирон Маркевич, його можна зрозуміти. Ну і Єрьоменко змінює Олійник. Поява Олійника, вона очікується, вона очікувалась, але думаю, що Єрьоменку можна лише браво сказати, можна лише подякувати йому за гру. Функціонально. Ну але ж Рієка грає проти металіста. Проти металіста, і там неодноразово Рубчич відмічав, що команда передивлялася неодноразово матчі металіста в минулому сезоні, тому чудово знає, як може зіграти ця команда. Ну що ж, зараз у повторі потрібно тут виявити, чи це елементи акторської гри у виконанні Матії Матко, чи там насправді була груба гра. Ну, друзі, ви бачили. Ви бачили, я думаю, що е, мені дуже імпонує гра металіста, мені дуже подобається команда, але, думаю, об'єктивність – це те, що має бути під час футбольного коментаря. Це червона картка. Її заслужив Валяєв. Ви не погоджуєтесь?
Тут звичайна боротьба. Тут звичайна боротьба. Є. Ну тепер, звичайно, Лисенку буде взагалі не переливки діяти. Чисельна перевага у металіста. Ну хто б міг подумати, що таким складним буде матч? Хто б міг подумати? Так буде непросто, це було зрозуміло. Але ворота Горяїнова, Ахмад Шарбіні. Капітан вразив ворота капітана. Трішович без порушення правил. Ох, яка передача небезпечна! Удар по воротах, Олійник бив. Манце. Манце у стрибку. Не ризикнув фіксувати м'яч, вибив м'яч за межі поля. Все правильно, до речі, робив. Хороший удар вийшов Олійника. В своєму стилі Олійник зіграв сміливо, швидко. Одним словом, як потрібно. На який пас Трішевич? Він побачив, що відкритим зовсім є Олійник. І різнопланово змінилася гра Рієки, змінилася в позитивний бік. Активно Матія Матко діє, на відміну від тайму першого. Простріл Горяїнов, браво, супер! На виході, своєчасно. Тут жодної долі секунди не можна було втрачати Горяїнов, тому що
Ви бачили, вже один був класний удар Олійника. Зараз в даний момент металісту вдається контролювати м'яч, і це те, що треба робити, оскільки Рієка, підбурювана, підбурювана своїми фанатами, буде лізти вперед до останньої хвилини. Ну і про момент із вилученням, на мій погляд, це чистої води провокація. Е, якщо ви звернули увагу, одинадцятий номер команди, е, після останньої хвилини, що залишається в районі дванадцяти хвилин, будемо тримати кулаки за нашу команду. Зараз он ще одна заміна, е, змінює Мирон Маркевич.
не виходить навіть працювати телевізійником в нормальних умовах. У нас Березовчук з'явився. Таркаль, Чагаль, Церіч. Ну, бачите, вимагають просто вболівальники, чуєте цей свист на трибунах, мовляв, вперед, вперед. Ну, дванадцятий гравець відчуває, що йде гра в команди зараз. Знову, який провал! Бог ти мій, простріл, Папа Гує в останній момент рятує, але атака продовжується. Сміт б'є по воротах, підкат своєчасний. Обрадович, нарешті він нагадав про себе. Продовжується атака Рієки, Папа Гує, але не влучає він по м'ячу, удар через себе. Оце тут Горяїнов. Горяїнов. Ось то хто Горяїнов. Хоч він не помиляється.
Перша хвиля атаки. Перша хвиля атаки, і там захисники напрацювали в лапках. Потім вже, здавалося, відбилися знову. Ну і зараз, черговий раз, Горяїнов стрибає до м'яча. Хоча м'яч йшов повз ворота. Ну але знову, яка обрізка? Ну я просто не пізнаю металіст. Просто не пізнаю. Обрізка, ну і що ще потрібно е, команді, яка сподівається на помилки суперника? Усі умови для небезпечних е, атак створюють суперникам харків'яни. Дуже комфортно дозволяють грати Рієці. Не обов'язково команді у білій формі навіть е, щось створювати самі. Захисники все зроблять за них. Прикро, але факт. Ось така, знаєте, головна теза е, другого тайму. Прикро, але факт. Сміт, навіс, небезпечно. Знову Сміт, пас головою і аут. М'яч залишається. М'яч залишається у Рієки від Березовчука. М'яч пішов за межі поля. Таркаль. Папа Гуйе головою. Фернандес. Горяїнов тут. Горяїнов далеко вперед. Ну, можливо, тут Лисенко буде намагатися щось зробити. Він то намагався, але ну складно, складно дуже було. Ну, знову, подивіться, ну в центрі поля одразу програю. Програє металіст гру. Одразу. Що в штрафному майданчику? Не знаю, як, звичайно, можна вірити в Бога, можна не вірити, але думаю, що після таких моментів вірити у футбольні вищі сили просто потрібно. І от цим самим вищим силам потрібно дякувати металісту. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, скажу так, арбітр мав нагоду зафіксувати рахунок в цьому епізоді як один два. Маю на увазі, що один забитий м'яч, звичайно, саме для металіста. Мені здалося, що м'яч перетнув лінію воріт. Повністю, не повністю, тут лише детальніші повтори та комп'ютерна графіка може все вирішити. Ну, а це той випадок, коли е, підтвердження, що футбольний бог неможливо є, а він є точно. Для харківського металіста цей футбольний бог Володимир Лисенко. вісімдесят п'ята хвилина. Лисенко забиває м'яч. Зараз металіст буде радіти, металіст буде радіти і ще раз радіти. Але мені зараз в цій ситуації я радію перш за все за Лисенка. Він відзначився, забив перший м'яч за нову команду. Він використав пас чудовий, класний пас Джонатана Майдана. То скільки завгодно можуть демонструвати Хорвати, що м'яч вийшов за межі поля, вже нічого не зміниш. Я в жодному разі не хочу виступати в ролі такого, знаєте, поганого коментатора, дуже прискіпливого. Ви можете сказати, що рахунок то два один, металіст виграє, це правда. Одна жовту картку Мансе отримав за розмови. Ну, але погодьтесь, що, по-перше, просто металіст довів тезу про те, що не забиваєш ти, забивають тобі. Ну, а по-друге, не лише факт,
Треба сказати, що відчувається, що три ключових футболісти з минулого сезону – це Слюсар, це Жажа і це Ганцарчик – відсутні у сьогоднішньому складі. Це дуже відчутно, і ви бачите, що це дається в знаки. Ось зараз добре, що Папа Гуйе з Горяїном в останній момент врятували ситуацію. Але добре те, що з минулого сезону кочує у нинішній сезон.
це завжди колосальний плюс. Ну, про проблеми в захисті металіста я вже втомився казати. Завершую це робити. Ви все бачите самі. Ну, але перефразовуючи відому тезу про те, що рахунок на табло, напевно, що така гра, вона залишиться у пам'яті лише у тих, хто буде робити аналіз цієї гри. Головне, що залишиться в пам'яті, це результат. Знову небезпечний епізод, знову небезпечний епізод. Можливо, трішки необачно вийшов з воріт Горяїнов, але Майдана, точна передача на Олійника. Попереду лише Лисенко, але Олійник бере ініціативу на себе, молодчина. Проривається до штрафного майданчика, це гра Олійника, ну і тут же, думаю, можна показувати жовту картку Памічу. Ну і Паміч перед собою побачив. Все правильно. Зірвав він фактично, до речі, вихід сам на сам. Зараз ще один стандарт. Зовсім би непогано було забити третій м'яч і взагалі зняти, думаю, всі питання. Позиція дуже, я б навіть сказав, апетитна. Навіть і пробити Олійник може. Так, гострий кут, але чом би і ні. З ударом в Олійника все гаразд. Ну що там? Іван Мансе показує, що симулює порушення правил. Оцього лише не потрібно. Тут Лисенко дісталося, ну, ну ніколи. Схильністю до симуляції Лисенко не, не страждав. Я не думаю. Ну, заспокоює досвідчений Шелаєв гравців, звичайно, з його то досвідом. Що зараз показує арбітр? Що потрібно за межами поля Лисенку відновлюватися? Чи все, чи все ж таки дозволить брати участь, участь у цьому епізоді Лисенко арбітр? Так, дозволяє.
До речі, тут про арбітра лише хороше можна сказати в цьому матчі. А в наш штрафний удар. Штрафний удар, ну що тут? Звичайна боротьба. Один одного тримають гравці. І це удар по воротах, і ледь не третій забитий м'яч, але ледь не рахується. Молодець, молодець Олійник. Очікував, відверто кажучи, я на такий удар. Адже там прикрили усіх гравців металіста хорвати. А от удар який, а? Ну, до речі, під такий удар можна спокійно підставити голову і переправити м'яч у сітку. Ну що ж, друзі, про гру давайте цей момент ми забудемо. Металіст досягає результату, металіст перемагає на полі суперника з рахунком два один. Що ще потрібно? Ну, а гра, думаю, вона з'явиться у Харкові. Ну що ж, у такому доволі стресовому режимі для вас сьогодні працював Володимир Тимошенко з Києва. Ну і з Рієки з вами був Олександр Гливінський.